Блять, ну такого я точно не бачила.
Не бачила, що?
І ти теж не бачив, і ви теж не бачили. Знаєш що?
Що?
Камеру диви.
Камера в Рубіконі, дивіться. Ха!
<laughs> Бачив?
В запасці?
Да.
Ну такого я реально ще не бачив.
А я думала, оце в нас, блін, парктронічок задній. А ні, камера даже є.
І камера, да?
Це в нас 24 рік.
Продумлено.
Куплений він був за 29 250 доларів, 33 кілометри пробігу, тут 33 тисячі.
Лише 30 тисяч, я б сказав би.
30 тисяч, да. Пошкодження в нас мінімальні, як можете бачити.
По 200.
Танк Танченко просто, немає що сказати.
Я думаю, що, бачите, зробив тюнінг американець, то що вони не йдуть в комплекті такі диски та шина.
Звісно, не йдуть.
Також бачимо бампер передній перероблений 100%, заводу так не йде.
Камера, бляха, тут, там, скрізь, блін, все, машинка продумана.
І спереду, щоб теж кудись не в'єбатися.
Та я думаю, ти тут точно не в'їбешся, та камера, глянь, на чорта вона тут, як тут є оцей болотничок. Компанія INTERTRADE, звертайтесь.